І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні хочу вам поговорити не про книги, а про мою творчість. Я малюю, майструю, а саме моє найбільше захоплення – це малювання. Ось, я вам сьогодні розповім, що я використовую, що можна використовувати, що можна вибрати, щоб почати і так далі. Ось, саме головне і важливе – це на чому будете малювати, це папір. Є різний, є акварельний папір, і є різного кольору, наприклад, більш білий, як канцелярський, ви знаєте всі, на якому друкують, тоненький. А є більш жовтий, який використовують зазвичай в скетчбуках. Ось, є різні сорти самого паперу. Найкраще малювати, якщо ви хочете малювати на фарбами або тими матеріалами, що можуть зіпсувати, там, скатати звичайний папір або скривити. Ось. Наприклад, я розгладжувала, але ви можете бачити на одному з моїх малюнків куточки вже погнуті, бо це звичайний канцелярський папір. Ось. Є для акварелі акварельний папір. Він, ось, навіть можна сказати, якщо ви бачите, прям синій. Ось. І він специфічний по якостях, він не схожий прям на папір. Ось. Зазвичай рекомендується, є там позначки. Ось. На скетчбуках, на упаковках паперу там пишеться, скільки грам на кубічний міліметр. Ось. І зазвичай я рекомендую брати щось від 180 та більше чи грам. Якщо ви хочете малювати акварелью, чи якоюсь гуаш'ю, може акрилом, маслом і так далі. Ось. Далі. Для фарб іще дуже важливі самі палітри. Ось. Є пластикові, є дерев'яні, у мене дві пластикові. Ось, взагалі можна брати, вони, це матеріал, який не залежить від того, як ти будеш малювати, тому можна брати найдешевший. Ось. Скетчбуки, також там папер є, тому це теж важлива складова. Є різні. Ось, наприклад, є отакий у мене товстенький, маленький. Ось.
І ще є формата А5, А4, і ще більше я бачила. Але зазвичай я рекомендую брати щось менше, ніж А4, щоб якісь маленькі малюночки малювати, щоб вчитися, щоб не витрачати багато паперу на те, щоб вчитися. Ось. Далі, зазвичай я малюю акрилом. Ось. Він буває в таких тюбиках. Ось. Це найбільш популярний. Але зазвичай таким акрилом малюють дуже часто в школі. Ось, це такий акрил в таких тюбиках. Ось. Якщо брати неякісний акрил, то він може просвічуватись, ось, лягати нерівномірно. Я взагалі вважаю, що деякі фарби можуть бути дешевими, від них не залежить якась якість малюнку, а є такі, які краще взяти дорожчі. І акрил являється тим, ось, бо це дуже такий капризний матеріал. Ось. Якщо ви візьмете його дешевим, розведете з водою, у вас взагалі вийде то зна що. Ось. Далі. Що мені подобається іще з акрилу, та є дуже популярне зараз акрилові маркери. У мене такий мінімальний наборчик, 10 кольорів. Ось. Вони набагато краще, як я вам скажу з мого, як акрил. Бо вам не треба пензлики, вам не треба вода. Ось, воно швидше сохне. Можна багато слоїв накладувати, коли воно повністю висохне. Ось, набагато менше виходить по товщині. Зазвичай воно більш якісніше за меншу ціну. Ось. Та воно є легше в використанні для новачків. Ось. Але один мінус, їх не можна змішувати. Ось, тому треба їх багато купляти. Ось. А я вам вже казала, ось пензлі. Різні у мене це є ненатуральні, ось це синтетичні. У мене різні. Ось. Зазвичай треба широкі, пласкі, тонкі пласкі. Та я б рекомендувала одну велику таку широку, саме дуже широку заокруглену і пару дуже тонких. Ось я вам зараз покажу, у мене вони є. Ось.
Але мінус такий, що якщо їх неправильно сушити та використовувати, вони можуть зіпсуватися і не бути вже такими тонкими. Ось. Ось така, наприклад, тоненька є. Або така. Ось. Далі. Я рекомендую для того, що ви зараз почуєте, про що я буду розповідати, це акварель. Отакі пензлики, в яких є, вони розділяються, сюди набирається вода, отака закривається, і акварель один плюс в тому, що ви можете дуже легко, не змішуючи фарби, робити набагато світлішими тим, що ви додаєте більше води, і ви в процесі можете додати воду. Ось, та вона є доволі така в простому використанні. Ось. Та ще, помимо пензлів, ще мастихин. Ось, у мене він пластиковий. Ще вам більш звичайні, які ви до них звикли, може бачили, це вони металеві, йдуть з дерев'яною ручкою. Ось. Та ще для оформлення лайнери. Це такі маркери. Ось. У мене тільки один, бо я один використовую. Це самий тонкий, який тільки може бути. Ось. Це 0,1 мм. 0,1 мм. Ось. Далі, як я вам казала, акварель. Ось. Я вважаю, що це матеріал, який можна на ньому, як скажемо, зекономити. Ось, тобто різниця між супердорогим та дешевим, ось, не буде якась відчуватися масштабна, ось, може бути насиченість, ось, якась буде відрізнятися, але це не дуже таки помітно. Ось. Взагалі, я рекомендую, щоб почати малювати, не купляти саме фарби, а потренуватися. Я вам зараз покажу, воно знаходиться в моїй такій скринці, ось валізки. Ось там різні матеріали.
Але саме головне, ось тут це олівці. Прості. Ось. І найкраще купляти базові олівці, я вам зараз скажу, які це. Бо ви вважаєте, що це базовий олівець, це один. Ні. Там є циферки та буковки. Це для вас може бути шоком, але ось є найгрубіший і найсвітліший твердий. Це у нас F. Зараз я вам знайду. Ось він. Позначається F. Це він не розтушовується так сильно, він доволі таки світлий. Ось, а найгрубіший, такий, який малює доволі таки чорним, легко розтушовується, це B6, це B8. Ось. І у нас є посередній, який вважається базовим. Ось, це у нас NB. Це у нас іде і не твердий, та не м'який. Ось, і малює таким звичайним для всіх кольором. А у нас є N та B. B і йде B2, B4 і так далі. Чим більша цифра, тим м'якіший олівець, тим є він більш насичений колір і легше розтушовується. Ось, а у нас є N. І чим є більша цифра N4, N6 і так далі, тим він є грубіший і тим він є слабіший колір. І його важче розтушувати. Ось, тому я рекомендую взяти NB, B2, B4, N і N2. Ось. Цього буде достатньо, щоб почати. Далі. Що є таким спірним матеріалом, тобто я навіть не можу сказати, чи буде гарно взяти дорогі, чи ні, бо зазвичай можна гарний малюнок намалювати та й дешевими матеріалами цим. Ось. Але головне тут, чим більше їх, тим краще. Ось. Це я про олівці. У мене є перший вид в такому боксі металевому. Це у мене виходить, що акварельні олівці. Тобто ви можете ними малювати, а потім брати пензель, ось пензлик, намочити та розташувати водою. Ось.
Та у мене в цій валізці також є олівці. Ось. Для олівців взагалі таких і таких базовий набір, крім них, сам же папер. Саме олівці є найменш вибагливіші до паперу. Тобто малюй на люб-чому в зошиті з англійської, бери, малюй, що хочеш, і олівцям буде норм. І вони найпростіші з тим, що мінімально треба. Бо якщо ви берете акварель, вам треба стаканчик для води, вам треба пензлі, вам треба спеціальний папер, щоб був папер рівний. Вам треба палітра, де змішувати і так далі. Ось. А олівцям вам треба гумка, точилка, але зазвичай художники використовують, щоб було набагато легше, не точилку, ось, а канцелярський ніж ним точать, бо ви можете зробити кінчик гострим і довгим. Ось. І в такому наборі взагалі зазвичай в таких контейнерах можна подарувати, і тут є багато матеріалів, які пригодяться, і ви вгадаєте. Наприклад, тут йшли папер, ось він у мене ще запакований. Потім олійна пастель, зараз дістану. Ось така, це матеріал, який мені самі по собі не подобається, він не є мій улюблений, але я ним малюю. Ось, потім такі міні-холстики, ось. Були пензлі, ось оці сині. Вони мені дуже сподобались, вони м'які і дуже багато тонких їх. Потім така квіточка палітра. Ось. Акрил, точилка, звичайно така, у багатьох вона є металева, та гумка, яка дуже добре стирає. Ось. І такі бокси можна завжди знайти з різною ціною, яка усім буде по карману, тобто є різні бюджети, різне наповнення, можна підібрати, який тобі буде більше підходити, можна підібрати, де більше кольорів, де більше різних матеріалів, щоб можна було спробувати все. Ось. Ой, я вам ще забула сказати, що в акварелі є ще акварель в тюбіках отаких.
Вона зручніша як для мене, бо ти можеш її краще змішувати. Ось вона, мені взагалі вона більше подобається. Ось, взагалі я вважаю, що найкраще таке, як для мене хобі, це малювання. Ти, якщо будеш вміти малювати, можеш далеко кудись піти, архітектор, я не знаю, наприклад, дизайнер одягу, меблів і багато чого різного. Ось. Взагалі, якщо ваша дитина хоче малювати, дайте їй на це змогу. Ось. Потім, як для малювання, цей матеріал є невибагливим, бо дуже легко можна виправити помилку, він легко розводиться з водою, ось, легко наноситься. Це у нас гуаш, яку ви усі знаєте з дитинства. Ось, я ще пам'ятаю, що усі в школі, в начальних класах, я не пам'ятаю назву, але у всіх була така гуаш в жовтих коробочках. Але у мене дуже відомий бренд Роса, 5 базових кольорів, які для мене вистачає, бо вони легко змішуються. Це у мене, якщо ви хочете купити 20 мл відтінок під номером 97, ось червоно-темна, бо саме червоно-темний такий колір, він є базовим, а не такий, який ви звикли, що він більш є оранжуватий. Як вас учили, що червоний, синій, жовтий є базові кольори, але вам показали неправильний червоний, який є теплим, але правильніше буде темніший, який більш такий іде в синій такий колір. Ось. Зараз вам покажу, ось так виглядає, бачите? На камері він трохи відрізняється. Потім чорний 914, теж 20 мл. Білий, у мене білий, у мене його тут нема з собою, але в акрилі у мене 4 тюбика. Синій, жовтий, червоний і чорний. Це у мене по 75 мл, а там 250. Бо білий – це базовий колір, він завжди пригодиться, його треба найбільше. Тому у мене в гуаші їх 40 мл. Ось 901. Синій у мене 915, ультрамарин.
Потім 902 жовто-світлий 20 мл. Ось. Якщо вам цікаво, як я малюю, ну то, звичайно, такі роботи, які недавні, ось така ваза. Я їх швидко малювала. Ось олівцями. Тут ви бачите, найтемніше я використовувала B8. Ось. Тут максимально світлі. Ось. Тут у мене був акрил. Ось. Потім я використовувала на самий апельсин. Це виходить гуаш. Ось. А на фон я використовувала акрил і змішувати техніки є це доволі таки прикольно. Ось там, наприклад, якусь деталь можна зробити гуашею, а якусь акварель, якось змішувати кольори і так далі. Потім така будова. Різні в мене є роботи. Ось. Взагалі, у мене вся кімната в якихось різних матеріалах. Ось, взагалі, є, щоб майструвати якось, вдохновлятись, малювати, є папер, але не стіни будов, гаражів і так далі, бо вандалізм я його засуджую. Малюйте на папері. Ось. Якщо ви хочете малювати, малюйте на здоров'ї. Ось, якщо ви хочете вчитися, можна навіть вчитися з простим олівцем. Наприклад, я дуже часто, наприклад, перспективу, якісь частини тіла, різні будови малюю в зошитах. Так, замість того, щоб вчитися, малюю. Ну, що можна взяти з мене? Ось. Взагалі, якщо ви, ваші діти, хочете малювати, краще зараз починати. Можете, це доволі таки легко опанувати. Є багато майстер-класів в Ютубі, в тому самому Тиктоці. Ось. Навіть якщо вам здається, що у вас не виходить, у когось краще виходить. Не здавайтеся, бо ви тим більше, чим ви практикуєтеся, тим краще у вас виходить. Бо якщо ви будете падати, то ви навчитесь, як вставати. Ось. Усім рекомендую малювати, взагалі захоплюватись різними речами, бо так ви знаходите друзів, які теж, наприклад, ходять в якусь школу малювання, Або ви разом з ним граєте на гітарі, або ви там, я не знаю, познайомились на футбольному полі. Тобто ви знаходите друзів. У вас буде багато цікавих розмов, ідей для розмов. Ви прокачете так свою уяву. Ось. Завжди якесь вміння не заважає в житті, а тільки його полегшує. На всім до побачення!